Днями діти Шосткинської громади повернулися з Бельгії, де відновлювалися у рамках міжнаціонального проєкту. Цей проєкт України та Бельгії «Spa-дякую» стартував влітку дві тисячі двадцять третього року. Його метою стало надання духовної і психологічної підтримки, культурного розвитку, творчої самореалізації і повноцінного відпочинку дітям Шосткинської громади, які втратили маму чи тата у війні або чиї батьки отримали поранення. До слова, це вже третя група дітей, яка відвідала Бельгію.
Ми поїхали з дітками наших загиблих або поранених воїнів. Їх було всього вісім. Вся команда у нас була десять людей, двоє супроводжуючих і вісім діток. Була у нас програма відновлення, арт-досвіду, мистецького накопичення і зміцнення. Ми відвідували різні об'єкти арт.
Там для дітей вже все було заздалегідь підготовлено. Цим питанням займалася шосткинка Олена Чанцева-Коваленко, яка наразі проживає в Бельгії і є головою громадської організації «Музейний психосоціальний хаб «Місце сили».
Цей проєкт був здійснено завдяки дуже гарної співпраці наш, нашої Шосткинської громади та бельгійської громади, а саме містечка Спа. Нас зустріли дуже гарною командою на чолі з Мікаелем Друардом та його родиною Марсо та Марі. Також саме нашим проєктом займалася Чанцева Олена Миколаївна. Вона організовувала і нас, і підготувала все в Бельгії для того, щоб ми змогли саме доїхати туди, щоб нас прийняли.
Загалом мета цього проєкту – відпочити, змінити обстановку для дітей, розширити їхній світогляд, показати інше життя, розповідає одна з супроводжуючих Ганна Бабак, волонтерка Шосткинської громадської організації «Музейний психосоціальний хаб «Місце сили».
Там трошки відпочили від всіх цих тривог, трошки думками діти відпочили, тому що вдома і вдома якби трошки важкувато, але там більш зміцнилися.
Шосткинці відвідали багато музеїв, подорожували містами Бельгії, побували в аквапарку, побачили на власні очі, що таке доповнена реальність, дізналися багато цікавого про історію та культуру міст, які відвідали. Від участі у проєкті у дітей залишилися тільки позитивні враження, якими вони і поділилися під час зустрічі у арт-центрі.
Мені дуже сподобався музей в Брюге. Мені сподобались там ресторани. Мені дуже сподобався аквапарк.
Була досить цікава гра капітана, ми були, повинні були слухати команди, і коли Мікаель казав «стоп», ми були, ну, наше, нашим завданням було швидко пересісти на вільне місце інше, на інший стілець, і хто це зробить останній, той вибував.
Ну, потихеньку, потихеньку, але я все-таки виграв.
Ми приїхали в місто Спа, поїхали в Брюссель, побула, побували в різних місцях. І потім ми поїхали в лагерь, де був Марсо. А, і я коли почула, як вони розмовляють, мені дуже сподобалось, і я захотіла трошки вчити французьку.
Долучився до зустрічі і шосткинський міський голова Микола Нога, який особисто підтримав цей проєкт.
Олена Миколаївна, а як наша, наша молодь була сильніша, ніж ті? Там же ви дві групи, я так розумію, з'єднали. І наші, наша молодь три навіть, да?
Три. Три групи.
Так от наші були вище, середньо чи нижче? Де там наша молодь була?
Наша молодь була, відрізнялася особливою згуртованістю. Було видно, що це приїхала Шостка. Були командою. Ось що, в чому сила величезна дітей, які з Шостки приїхали. Це єдність, це один за одного.
За словами Олени Чанцевої-Коваленко, дітки з Шостки вирізнялися серед інших учасників проєкту з інших країн не тільки згуртованістю, а й працьовитістю, відповідальністю та дисциплінованістю.
Наші вчили домашні завдання. Вони перебували в таборі, відкривали книжки і вчили домашнє завдання і здавали Д З. Ви розумієте, яка дисципліна? Домашні завдання роблять, в кожного зошити попривозили вони. Тобто видно, що є підготовка, що людина приїхала і вона за собою привезла багаж ще свого особистого життя, яке для неї цінне.
Наприкінці зустрічі міський голова Микола Нога підсумував результати проєкту.
Ви оту теплоту, доброту і позитивні емоції, які отримали там в Європі, щоб ви довше тримали їх всередині. І не тільки тримали в собі, а розповідали в класі, показували. Ми розраховуємо, що всі, хто побув по цій програмі, це позитивні емоції, позитивні враження про Європу розкажуть у нашому місті, в своїх класах, в школах і таке інше. Тому що наш ворог, який на той стороні, він злий, нервує, йому хочеться, щоб ми нервували теж, йому хочеться, щоб ми були не позитивно, а негативно побудовані. Вони хочуть, щоб ми між собою конфліктували і таке інше. Так ось ви, парламентарі, які побували там, які побачили, що Європа живе зовсім іншим життям, що не зво... в їх життя не легше, ніж у нас. Але вони все одно в собі мають от позитивну оцю енергію, позитивні емоції. От я хотів би, щоб ви цю позитив, доброту зберегли в себе і розповсюджували в місті.
Також під час зустрічі діти розписали побажаннями прапор України, який обов'язково буде переданий нашим захисникам Шостки. Микола Нога повідомив, що проєкт матиме продовження і вже ведеться робота щодо наступної групи, яка відвідає Європу наступного року.